Давайте всім роздамо тисячу, давайте всі три тисячі кілометрів будуть їздити Укрзалізницею і взагалі обвалимо Укрзалізницю як підприємство. Давайте всі пройдуть чекапи. Ура, ура, ура! Всі аплодуйте Володимиру Олександровичу Зеленському. Насправді абсолютно погоджуюся з пані Ніною, що це є тотально передвиборчий бюджет. І, на жаль, те, що відбувається навколо, з моменту, як прийшла Свириденко на місце прем'єр-міністра, ми спостерігаємо дуже багато кроків, які свідчать про виборчий популізм, який не підкріплений ані реальними цифрами, ні реальними розрахунками, ані жодною стратегією. Тому що, ну, ті люди, які це все пропонують, вони не розуміють, що цей популізм завтра, післязавтра призведе не тільки до обвалів, а до того, що у нас не будуть грошей абсолютно ні на що. Давайте будемо щирі. Нас постійно критикують, що європейська солідарність всім не задоволена, а давайте запропонуйте щось краще. Ми запропонували зміни до бюджету. Де взяти триста мільярдів гривень на дві тисячі двадцять шостий рік, про який ніхто не говорить зараз, щоб поповнити кошти для потреб сил безпеки і оборони, можливо, навіть на ті самі зарплати підвищені для військовослужбовців, які є базові, там двадцять тисяч гривень. Перепрошую, військовослужбовець, який не має ні відпочинку, ні канікул, він не може звільнитися, він не може поїхати, і він має двадцять тисяч гривень в той час, коли купа людей в мирному тилу має набагато більшу зарплату. Ви думаєте, скільки правок було прийнято?
Нуль.
Жодної. А що ми пропонували? Ми пропонували конкретні джерела, де можна взяти ці гроші, починаючи з тютюнової галузі, з виробництва алкогольних продуктів, з грального бізнесу, марафони, кешбеки і купа-купа оцих проєктів, де зараз закладаються кошти. На дві тисячі двадцять шостий рік воно є, але на армію, на внутрішньо переміщених осіб, на такі критичні потреби немає нічого. І о, ці питання, в нас є багато людей, які потребують реальної допомоги. Але всім роздати тисячу не вирішує цієї проблеми. Тому що є люди, для яких ця тисяча, ну так, може бути, а є люди, для яких ця тисяча критична. І, чесно кажучи, усі соцзахисти, волонтерські спільноти мають перелік цих людей. І можна було би забезпечити це через адресну конкретну допомогу. А тут, насправді, воно ж все обвалиться. Половина людей цього всього не поб-, не отримує. Частина тих, хто отримує, це заможні люди. У нас є депутати в Верховній Раді, які теж отримували єПідтримку. Ну це вже треба було ганьбитися, щоб на неї подаватися. Але так було і так, на жаль, буде. Тому мені дуже шкода, що Офіс президента і вся його команда сконцентрувалися на виборчій програмі для виборів, які невідомо чи ще будуть. А от пані Вікторія абсолютно слушно говорить про внутрішньо переміщених осіб. Але давайте будемо усвідомлювати, хто дивиться на мапу Deep State, ті бачать, що зараз кількість В П О збільшиться ще.
Так, абсолютно.
І цих людей нема ані де селити, ані нема підтримки, ані нема якогось розуміння, що з цим всім робити.
І багато хто з цих людей, ви можете собі уявити повний жах, вертається на окуповані території, бо там хоча б дім є, а тут дому немає. І я особисто вважаю, що ці всі виплати від внутрішньо переміщеним особам, там дві тисячі на компенсацію якусь, це а, стратегічно була абсолютно неправильна річ. Практично було вкластися в житло, і щоб ці люди мали свою малесеньку, але квартирку, і мали де виховувати дітей, мали можливість робити плани на майбутнє.
Житло.
Я вам скажу більше. Зараз кілька тижнів тому була у відрядженні в Брюсселі, це було таке мультипартійне відрядження, в яке мене рідкісно відпустили. Але там були представники зі «Слуг народу», які прямо говорили європейським урядовцям: зробіть щось, щоб до нас люди поверталися, бо нам бракує робочої сили. Всі казали, що це не їхня компетенція, і це Україна має працювати над цим питанням. Але зробіть щось, щоб повернулися. А що ви, як влада, зробили, щоб ці люди розуміли, що повернувшись або не виїхавши, вони будуть мати можливість розраховувати на підтримку держави? Нічого не зробили. А тепер ще європейці будуть ще й в цьому винні. Принаймні нам це все так намалюють.